Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Перший матч з двох, матч за вихід до 1/8 фіналу, ну або як 1/16 можна вважати. Монако у себе вдома буде приймати Бенфіку. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Монако, про Бенфіку. Ну, давайте, друзі, ми то про все та по порядку то поговоримо. Подивимось взагалі то ймовірність та перемогу, да? 41% вважають, що переможе Монако, 26% вважають, що матч завершиться в нічию, та 33% вважають, що переможе Бенфіка. І справді шанси, ну, доволі-доволі, як ми бачимо, рівні. Друзі, якщо, до речі, подивитися очні зустрічі, які були зіграні між командами, три матчі. Три матчі команди між собою зіграли, і у Бенфіки є тут перевага. Дві перемоги Бенфіки, та ще була між командами зафіксована одна нічия. 22 жовтня 2014 року команди розписали, ну, це сезон 14-15, у груповому етапі вони зустрілися. 0-0 у першому матчі, Бенфіка 4 листопада Монако з рахунком 1-0 обіграла, єдиний м'яч Таліска забив. Останній, друзі, матч між цими командами був відносно нещодавний, справді. Команди зустрічалися у загальному етапі Ліги Чемпіонів, пересіклися вони у п'ятому турі. І Бенфіка якраз то на Луї обіграє Монако з рахунком 3-2. Це просто був неймовірний матч. Монако на 13-й хвилині рахунок відкрило. Скільки моментів було у Монако і у Бенфіки, скільки моментів було, потім Бенфіка відігралася, вилучення у Монако, Монако і забиває. Але потім дві якісь геніальні передачі Анхеля Ді Марії. І Бенфіка у цьому неймовірному матчі перемагає. Справді, той матч між Бенфікою та Монако був дуже-дуже-дуже цікавий. Тепер давайте, друзі, взагалі-то подивимось, де Монако та Бенфіка йдуть там у внутрішніх першостях своїх. Монако вже на четверту позицію опускається. Довгий час Монако взагалі, ми пам'ятаємо Монако, яке було на другій позиції у зоні Ліги Чемпіонів. Зараз команда вже на четверту сходинку опустилася після 21 тура 37 очок у Монако, 6 поразок, 4 нічиїх та 11 перемог. Має команда Монако 37 забитих м'яча мають Монако, 28 м'ячів пропущено, плюс 9 це в нас різниця забитих та пропущених. Останні 5 матчів Монако. Дві перемоги, дві поразки, та також була ще зафіксована одна нічия. Друзі, якщо казати про Бенфіку, то команда зараз іде На другій позиції у прем'єр-лізі португальській 47 очок команди пасиві, на 4 очка команда відстає від першого Спортінга. Після 21 тура 4 поразок, 2 нічих, 15 перемог у Бенфіки. 49 забитих м'яча має Бенфіка, 18 м'яча пропущено, плюс 31 у Бенфіки різниця забитих та пропущених. І останні 5 матчів команд, 3 перемоги та 2 поразки. До речі, друзі, про Монако казати, як вони цей новий рік розпочали. Ну, ось від Парижа була поразка, з Нантом нічию зіграли, Реймсу програли, ну хоча 1-1 це основний час по серії пенальті програли, Монпельє програли. У Лізі Чемпіонів Астон Віллу ось обіграли, Рен обіграли, але програли Інтеру, Осер обіграли і ось 1-4 програли Парижу. Ну, в домашніх матчах Монако виглядає дуже-дуже бойовито. Друзі, якщо казати про Бенфіку, Бенфіка також непогано цей рік розпочав. Ось суперкубок, ну не суперкубок, а кубок португальської ліги вдається виграти. Да, була поразка від Браги. Ось так в цілому із Барселоною, хоч і програли, але який же хороший матч команда Бруно Лажи показала. Фаренсе ось обіграли, Фамалікан обіграли, Казі Пію обіграли, Ювентус обіграли на виїзді, Ештрелу обіграли, Морейренсе обіграли. То, в принципі, зараз Бенфіка знаходиться, ну, в дуже-дуже непоганій формі, справді. Ось, якщо казати про настрій, то Бенфіка в більш кращому настрої підходить. Монако і Париж програла. І справді, Монако вже на четверту позицію Франції опустилася команда, відповідно, Хютера. То, звичайно, що Монако потрібно набирати. Ну, Бенфіка, в принципі, зараз має непогану, справді, статистику. І справді, в принципі, Бенфіка зараз у доволі таки непоганих кондиціях перебуває. Друзі, давайте взагалі-то подивимось, хто тут у нас не зіграє. У Монако це у нас Сінго, Тези, Балоган, Діоп, Камара. І всім цим футболістам Монако тільки всього найкращого бажаю, скорішого одужання. У Бенфіки під питанням участь Анхеля Ді Марії, одного з героїв якраз того матчу, де Бенфіка 3-2 ось Монако обіграла, саме неймовірні ось ці дві гольові передачі Анхеля Ді Марії. Справді, Анхель Ді Марія ключовий футболіст, ну, можливо, і буде. Тут написано до 13 лютого, можливо, Анхель Ді Марія буде в заявці. Ренату Сантеш точно зіграє, Гове точно зіграє, Кабрал 100% не зіграється. Цим усім футболістам Бенфіки, які зараз травмовані, і цим всім футболістам Монако, які зараз травмовані, я тільки добра та щастя їм бажаю та скорішого одужання. Ось. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо вже будемо з вами переходити до думок, чого взагалі очікую та я від цієї битви. Друзі, я очікую неймовірного футбола, в принципі, який був у листопаді місяці.
Очікую такого, знаєте, хорошого футбола. Прямо такого, знаєте, хорошого футбола. Я думаю, що буде багато забитих м'ячів. Да, це перший матч, але в команди атакувальні. Команди, які, в принципі, у них не все зараз в порядку з захистом, але в атаці проблем немає. Що Монако, що Бенфіка вдосталі моментів створюють, вдосталі їх і забивають, і не забивають. Ось. Тому, в принципі, думаю, що Монако буде дуже багато моментів. Ну, думаю, що і Бенфіка також буде створювати свої моменти. Тому я очікую хорошого футболу від Бенфіки, від Монако. І перша моя думка — це обидві команди заб'ються. Обидві команди заб'ються, обміняються команди, думаю, голами. Це моя якраз перша така думка. Обидві команди заб'ються. Друга моя думка, друзі. Кому я віддам перевагу? Монако чи все-таки Бенфіці? Ось кому, друзі, віддати перевагу? Монако чи Бенфіці? В принципі, вважаю, що шанси у цьому протистоянні доволі таки рівними, 50 на 50, і все може повернутися, скажімо так, в бік як і Бенфіка, як і в Монако. Але я думаю, що Бенфіка не програє все-таки Монако. Я думаю, що Бенфіка не програє. Я взагалі думаю, що буде якась нічия. Якась нічия 1-1, а можливо і 2-2. Тобто я думаю, що така буде гольова нічия якась. Ось. Але основна моя думка, все одно обидві команди заб'ють, то думаю, що саме Бенфіка як мінімум не програє. Тобто я впевнений у тому, що Бенфіка Монако точно не програє. Скоріше за все, думаю, що буде якась нічия. Ну, можливо, Бенфіка з мінімальним рахунком Монако обіграє, як це було в листопаді, але я все-таки думаю, що скоріше за все нічия якась буде. Тому моя думка, це обидві команди заб'ють, то Бенфіка як мінімум Монако не програє. Думаю, що якась нічия. Або 1-1, або все-таки 2-2. Але в будь-якому випадку, основна моя думка, це обидві команди заб'ються. Та Бенфіка, як мінімум, думаю, Монако не програє. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Друзі, якщо у вас є бажання, можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, тільки добра та щастя усім бажаю. Бережіть себе, головне. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.